Привіт! Сьогодні вівторок, і це означає, що дитяча телестудія «Я плюс ти» знову з вами.
Привіт всім, хто нас дивиться! Сьогодні в студії для вас працюють Максим
та Ярослава. Наші старші колеги в студії «Я плюс ти» підготували для вас багато цікавої інформації,
яку ми залюбки пропонуємо вашій увазі у рубриці «Інформашка».
13 жовтня в міському будинку культури відбувся благодійний концерт на підтримку трьох сімей, які переселилися до Сміли з зони АТО. Ідея організації цього заходу належить міському підприємцю Роману Уколову, а головним продюсером та організатором став Валентин Бородій, художній керівник вокальної студії «Юність» будинку дитячої та юнацької творчості. У концерті на головній сцені міста взяли участь найкращі, найпопулярніші вокальні та танцювальні колективи міста, а саме вокальні студії «Юність» та «Ерідан», хореографічні колективи «Колорит», «Шторм», «Ладенс», «Діамант», «Соната». Це такі колективи, без яких найвідповідальніші концерти в місті не відбуваються. Популярність цих колективів виходить за межі Черкаської області, тому що ці артисти мають певний досвід гастролей по всій Україні та за кордоном. Відповідальність, згуртованість та небайдужість дали змогу провести концерт на професійному рівні. Вхід був вільний, але глядачі та учасники концерту за бажанням зробили свій внесок. Концерт тривав близько 1,5 години, а потім, підрахувавши зібрані кошти, 4051 гривня 50 копійок на сцені вручили переселенцям з Донбасу, які щиро дякували учасникам та організаторам концерту. Ось так маленька підтримка маленького міста творчістю зробила велику справу добра.
Максим, ти можеш дати відповідь на простеньке дитяче запитаннячка?
Спробую, давай, задавай.
Чому трава зелена, чому сонце жовте, чому небо синє, чому дощ мокрий, чому сніг білий?
Ярослава, вгомонись, я не Ейнштейн, щоб так швидко відповісти. Але дівчата з рубрики «Шпаргалка» знають багато відповідей.
Я згодна. Рубрика «Шпаргалка».
Привіт всім!
З вами рубрика «Шпаргалка».
Настя, де б ти хотіла більше жити, в будинку чи в квартирі?
Ну, звісно ж, в квартирі, адже там набагато зручніше.
А мені більше подобається будинок, і свіже повітря, і домашні овочі та фрукти.
Ага, ще й потрібно горбатитись на цьому городі.
Зрозуміло, ми цю дискусію будемо проводити дуже довго, тому давай краще дізнаємося думки наших жителів міста.
А це гарна думка. Ходімо. Де б ти хотіла жити? В квартирі чи в будинку? І чому?
Я б хотіла жити в приватному будинку, тому що там можна завести собі домашнього улюбленця, а так мені батьки не дозволяють його заводити. Я б хотіла завести собі собачку.
Ну, я думаю, що в будинку, тому що можна за 2 секунди спуститися і погратися з друзями, а не спускатися довго по сходах, а потім виходити на двір.
В будинку.
А чому?
Тому що не потрібно спускатися з 9 або 5 поверху, щоб погратися на площадці, і двері, і без ключів, ну, заходиш просто в свій.
В квартирі. А чому?
Бо мені там більше подобається.
Будинку.
А чому?
Тому що в будинку можна шуміти, а в квартирі старатися не шуміти. І сходить теж з 9, 5, 3 етажа важко і заходить буде.
Скільки людей, стільки ж й думок. Ми не прийшли до певного висновку, де краще жити.
Чи будинок, чи квартира, кожен обирає на свій смак. Головне, щоб ваша оселя була наповнена любов'ю і турботою близьких.
Зустрінемось на наступному тижні.
І, можливо, саме з тобою.
Зараз давай оголосимо рубрику, яку дуже любить дивитися моя Еліс.
Еліс? А хто така Еліс? Це твоя подружка?
Ні.
Твоя вчителька?
Ні.
Твоя сестричка?
Ні. Це моя собачка. І це рубрика «Весела ферма».
Я з самого початку знав, що це рубрика «Весела ферма».
Міські голуби – це здичавілі птиці. Дикі сизі голуби були одомашнені не менше 5000 років тому. Люди містять їх для найрізноманітніших цілей – голубина почта, кулінарні потреби, просто так. До речі, саме гастрономічні потреби, швидше за все, стали первісною причиною одомашнення цього виду. Ну, і є ще декоративний напрямок, коли виводять досить химерні породи для участі у виставках і власного милування. Коли саме одомашнені голуби стали Здичавіти, не цілком ясно. Птахи, які літають, воркують і радують душу, звичайно, дуже добре. Багатьом людям птахи дарують масу позитивних емоцій. Серед бетону і металу присутність живих істот відчувається особливо гостро. Найбільш дорогі милі пташки одиноким літнім громадянам. Важливим є і виховне значення для тих, кому ще до 16 або, у всякому разі, до 10. Але є і проблеми, найочевидніша шкоду зовнішньому вигляду будівель. Проблема серйозніша – епідеміологічна небезпека. Птахи можуть бути переносниками різних інфекційних захворювань. Слід виконувати кілька правил. Перш за все, не садити птахів на себе, не брати в руки і не гладити, навіть якщо вони вам це дозволяють. Не перебувати занадто близько від них, а тим більше серед них. Адже більшість із тих, хто підгодовує цих птахів, буквально оточують себе цілими зграями.
Ярослава, а зараз я буду оголошувати мою улюблену рубрику «Смачну та ароматну».
Знаю, знаю, який ти любитель покуштувати смачненьке. Втім, як і всі хлопці.
Можна подумати, що ви, дівчата, не любите ласощів.
Ми, дівчата, любимо і поласувати, і готувати, щоб вам, хлопцям, догодити.
Ох, вже ці дівчата. Рубрика «Кухня ТВ».
Привіт, любі глядачі! З вами найсмачніша рубрика «Кухня ТВ».
Дівчата, ви не задавали собі таке запитання, навіщо щось робити, якщо це можна придбати в магазині?
Так, звичайно, але як каже моя бабуся, справжня господиня, що з дитинства повинна мати хист до кухні.
Дівчата, тож давайте зараз зробимо шоколадний кекс «Загадка».
І для нього нам знадобиться молоко, цукор, какао, блендер та мука.
Тож до роботи.
Щоб приготувати шоколадне тістечко «Загадка», нам потрібні такі інгредієнти, як склянка молока, 4 столових ложки муки, 4 столових ложки цукру, погасити пів чайної ложечки соди оцтом.
Все це ретельно взбити блендером або міксером та викласти в форму, а потім завчасно розігріти духовку на 15 хвилин.
Готове тістечко охолодити та через 5 хвилин його можна прикрасити домашнім шоколадом, який ми приготували завчасно. Для шоколаду потрібно 6 столових ложки какао-порошку, 6 столових ложки цукру, 5 столових ложки молока та 1 чайну ложку борошна.
Щоб прикрасити тістечка, достатньо уяви і фантазії господині.
А умілі ручки вам завжди допоможуть.
Готуйте, експериментуйте на здоров'я!
І наостанок те, що вже полюбилося нашим глядачам.
Те, що вибухає шквалом в інтернеті від ваших коментарів.
Рубрика «Виклик прийнято».
Рубрика «Виклик прийнято».
Привіт усім!
З вами найекстремальніша рубрика «Виклик прийнято»,
В цій рубриці ви побачите дуже багато дурниць.
на які погоджуються люди, аби довести, що їм не слабо.
Маша, мені на думку зараз спав ось такий челендж. Ти зможеш з'їсти мінімум 2 зубчики часника?
Зможу. Виклик прийнято. Два чеснока. Ну, якщо я їла часник, то ти для балансу всесвіту будеш їсти цибулю. Не слабо?
Ображаєш! Виклик прийнято.
Сьогодні ми вам розповіли, що навіть такі речі, як часник та цибулю, можна сприймати з посмішкою.
Але якщо у вас є гарне почуття гумору, як у нас.
А ми зустрінемося наступного тижня з новою порцією челенджів.
Тож до нових зустрічей!
Бувайте!
Максим, мені все так сподобалось.
Що саме сподобалось?
Бути ведучою програми «Я+ти».
Скажу по секрету, мені теж.
Але, на жаль, наш ефірний час добігає кінця.
І ми з вами зустрінемося через 7 днів.
На цьому ж місці.
В цей же час. Па-па!
Па-па!